Всем привет, ви на каналі Міша Фіш Українська рибалка. У нас сьогодні обзор на карповий кораблик Flytec D шістнадцять. Заказав я його на сайті Пром. Зараз ми зробимо обзор на цей кораблик. Я розкажу всі плюси і мінуси даного кораблика. От достається він так. Заказав я його в чорному кольорі. В комплекті йшло два запасних гвинта, антена і ще якийсь ключ. Тут у нас де акумулятор на п'ять з половиною тисяч, тисяч ампер. Зарядне підзарядки акумулятора двісті двадцять вольт в розетку. І пульт. Пульт де на одну руку з одним джойстиком. Це, думаю, класно під одну руку, бо одна рука свободна. Є тут ще круїз-контроль, ми зараз це все покажемо. Йде ще інструкція, нам інструкція не треба, нам тільки треба антена. Це в сторону. Ось такий ось кораблик. Е, є тут одно бункерне, бункер викидається, є тут місце під конденсат. Якщо конденсат накопичується, ось такий ось фітільок достається і конденсат вивітрюється. Одна фара з одним бункером. Як я заказав, мені ще вчепили тут во поролон, щоб не билося в корпус. І ще є в мене тут підріз, під, ну, вже заводський надріз під леску. І поставили поролон, щоб не вдарялося бункер в пластик, щоб не ламалися, не ламався бункер. Ручка складається. Відкручуємо ми кришку під вход під акумулятор. Отако на двох болтах це вже плюс цього кораблика. Вчіпається акумулятор. Вчепили акумулятор. Закривати кришку я не буду. Все. Во. Включили тумблер. Загорілись індикатори, що акумулятор заряджений і кораблик робочий. Далі. Включаємо пульт, збоку кнопка. Лампочка загорілась, дала мигнути. Провіряємо. Дивимося на лопасті. Лопасті крутяться.
Так. Включаємо верхню кнопку, це світло. Верхня кнопка виключити. Відкриваємо бункера. Тут у нас стоїть механізм моторчика, який реагується. Світ. А, ще показати круїз-контроль. Зажимаємо джойстик вперед. Нажимаємо кнопку і кораблик пливе сам. Пульт можна поставити в карман. Щоб виключити, нажати цю кнопку. Кораблик перестає плисти. Дані плюси цього кораблика: хороша, гарна ціна. Е, далі що? А, ще антенну не вкрутив. Включимо антенну. Дальність цього кораблика до трьохсот метрів. Це до цього пульта з корабликом триста метрів. Е, Добре, що тут є круїз-контроль. Це вже плюс. Е, тут йомкость бункера до кілограма. Кіло з половиною можна всипати, але вже лучше сипати менше, ніж кіло. Це нова форма кораблика D шістнадцять. Ще є такий його побратим, як кораблик D тринадцять. То в нього менший бункер, немає е, обрізу для лески. І виходить, тут, тут одна фара, а тут в нього було дві фари. І маленький йомкость до акумулятора, такі кругла і витягалося, то на заглушках. І все. Е, мінус того, що коли кораблик дає назад, він дуже підноситься, типа тако підноситься, бо акумулятор спереді, більшість вперед нагрузений, коли насипаєте прикормку, воно нормально пливе. Коли кораблик висипав прикормку легкий, то трохи кораблик підноситься, на хвилі він йде ідеально, я вже провіряв його. Стоять, поролон поставили, щоб не билося в корпус. Всередину я ще поки не залазив, ну треба буде, щоб не, щоб не дуже було тоє, треба нагружати отут низ, типа ставити типа, грузики, щоб він нормально плив. Він так і так нормально пливе. І ще тут, де ж ніхто не розказує, оці дві кнопки не робочі. Зараз хочете, навіть включаємо кораблик, включаємо пульт. Все, пульт посигналізував. О. Ця кнопка не робить і ця не робить. І середня теж не робить. Робить тільки питання бункера і фари. Даже можна, я можу виключити світло для того, щоб вам показати, як роблять фари вночі. Отако роблять фари вночі. От вперед, вбік.
Вперед два гвинта робить, вправо робить лівий, вліво робить правий. Вот і все. Кому понравилось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І ще будемо кидати більше відео про кораблик. Ну ще що доповнити, більше нема нічого. Всім пока тоді. Підписуйтесь на канал.